Параграф 21. Суспільно-політичне життя на західноукраїнських землях у 60-80-ті роки XIX століття. Перше. Конституційні реформи 60-х років XIX століття в Австрійській імперії. Революція 1848-49 років спричинила зміни, які завершилися перетворенням Австрійської імперії на конституційну австро-угорську монархію. У перше десятиліття після революції в імперії панувала реакція, яка не привела до відродження старих порядків, а стала формою перегрупування політичних сил в імперії. Найвпливовішими силами були національні еліти – угорська, чеська, польська та інші, що перебували в опозиції до імперського центру. Процес розпаду прискорили поразки Австрійської імперії на міжнародній арені. Спочатку Австрія програла війну Франції та П'ємонту в 1859 році і не змогла перешкодити процесу об'єднання Італії, а в 1866 році зазнала поразки від Прусії. Ці поразки мали далекосяжні наслідки. Перше. Перемоги невеликого королівства П'ємонт, що боролися за об'єднання всіх італійських земель у єдину державу, стали прикладом для народів, розділених між різними імперіями. Друге. Австрійські правлячі кола змушені були в 1860 році відновити конституцію, утворився двопалатний законодавчий орган Державна Рада. У 1861 році австрійські володіння визначалися як автономні краї з власними представницькими органами, сеймами, хоч і з обмеженими повноваженнями. Третє. Після поразки від Прусії Австрія вже не сприймалася як німецька держава і стала об'єднанням 11 націй або їхніх частин, жодна з яких не становила більшості. Із метою не допустити неконтрольованого розвитку подій у 1867 році було укладено компромісну австро-угорську угоду. Австрійська імперія перетворилася на дуалістичну австро-угорську монархію. Імперію було розділено на австрійську частину Цислейтанію, крім інших земель до неї увійшли українські землі Галичини та Буковину, та угорську частину Транслейтанію, крім інших земель до неї увійшло Закарпаття. Австрійську частину монархії поділили на автономні коронні краї, утворення таких було довільним і закладало протистояння двох або кількох націй. Так централізм поступався місцем феодалізму. Найбільшим із коронних країв і столицею у Львові було королівство Галичини і Лодомерії з Великим князівством Краківським і князівством Освенцимським і Заторським, до якого входили Східна Галичина і тимчасова Північна Буковина з переважно українським населенням. Стосовно Галичини, австро-угорський компроміс було доповнено австро-польським, що намітився ще в роки реакції. Так, у краї встановилося польське домінування. Систему виборів до Галицького сейму було влаштовано так, що поляки одразу отримали більшість. Намісник Галичини обов'язково мав призначатися з польських аристократів, а у Відні польські інтереси захищав міністр у справах Галичини. Уся соціальна, економічна та освітня політика була спрямована насамперед на задоволення польських інтересів. Польську мову офіційно запровадили в адміністрації, судочинстві, органах самоуправління, Львівському та Ягеллонському університетах. Така пропольська політика імперського центру була зумовлена наростаючим протистоянням із Російською імперією, проти якої поляки неодноразово підіймали повстання. 1830-31, 1863-64 роки, а також сприйманням українського руху як проросійського. Незважаючи на недосконалість, конституційні реформи 60-х років 19 століття в Австрійській імперії мали далекосяжні наслідки. Перше. Вони створили підґрунтя для розгортання національно-політичних рухів. Друге. Всім народам імперії було відкрито шлях до здобутків європейської демократії. Третє. Відбулося утвердження парламентаризму. Населення з мовчазних підданих перетворювалося на співносіїв влади громадян. Парламентська і навколопарламентська діяльність, що зосереджувалася в державній владі у Відні та Галицькому краєвому сеймі у Львові, стали невід'ємною частиною політичного життя Галичини. Друге. Галицький сейм. Законодавчою основою для формування Галицького краєвого сейму було два документи – Крайовий статут і Сеймова виборча ординація 1861 року. Повноваження сейму, визначені лише 1873 року, обмежувалися галузями культури і освіти, аграрними відносинами тощо. Структура сейму та система виборів до нього під соціальним кутом зору були яскравим зразком перехідної епохи, оскільки вони поєднували елементи середньовічного станово-представницького права з парламентсько-демократичними тенденціями нової доби. Виборче законодавство відображало характерне для свого часу розуміння суспільства як об'єднання різних груп громадян, відмінних за соціальним і фаховим становищем, заслугами перед державою, способом життя і політичної свідомості. Представницький орган, тобто Сейм, мав захищати інтереси цих груп відповідно до їхньої заслуженості, яку визначав майновий і фаховий ценз. Вибори до Сейму відбувалися один раз на 6 років. Галицький крайовий сейм складався із 150 послів від 6 суспільних категорій. Загалом безпосередні виборці становили 10% населення, Серед селян, які дорівнювали 95,5% жителів краю, 8,8%. Загалом безпосередні виборці становили 10% населення. Такий виборчий закон забезпечував половину місць у сеймі послам від народу. Орієнтація виборчого закону на становий, а не на національний склад ставила українське населення Галичини в нерівні умови через його переважно селянський характер. Українці теоретично могли отримати лише третину місць. Таку кількість, тобто 51 мандат, вони здобули тільки під час перших виборів 1861 року. Подальші вибори відзначалися зменшенням українського представництва. У 1883 рік воно було найменшим – 12 послів. Третє. Старорусини та москвофіли. У 50-70-х роках 19 століття в українському русі Галичини різко посилився русинський або старорусинський напрямок, відгалуженням якого стало москвофільство або русофільство. Започатковано цей напрямок було ще в 40-х роках 19 століття. У його лавах опинилися майже вся стара українська інтелігенція, у тому числі Яків Головацький. Соціальну базу течії становило духовенство, поміщики, чиновники, інтелігенція. Визнаними лідерами москвофілів у різні часи були у Галичині Денис Зубрицький, Богдан Дідицький, Іван Наумович та Михайло Качковський, у Буковині Касіян Багатирець, у Закарпатті Адольф Добрянський та інші. Значну роль у становленні ідей старорусинства відігравало греко-католицьке духовенство, яке в роки реакції стало на захист староукраїнських звичаїв, виступало проти латинізації церковної та світської культури, зокрема проти спроб перевести руську мову на латинський алфавіт, замінити юліанський календар григоріанським. Причинами домінування старорусинства були посилення польських позицій у Галичині, зневіра українців у справедливості австрійської влади, зневіра у власні сили, пошук надійного зовнішньої опори, такою опору вбачалася Російська імперія, поширення серед значної частини галицьких селян у 60-80-х роках 19 століття сліпої віри російського царя, консервативний характер українського суспільства Галичині, допомога російських військ Австрії у придушенні Угорської революції 1848-1849 рік, поширення ідей панславізму, теорія про особливу роль слов'ян та необхідність їх об'єднання в єдину державу, падіння авторитету імперської влади після поразок у війнах 1859 і 1866 роках, загострення відносин Австро-Угорщини та Російської імперії. Уперше політичного значення Старорусинська течія набула в 1866 році, коли Австрія програла війну проти Прусії. Старорусини чітко висловили свою позицію, заявивши, що окремого українського народу не існує, а галицькі русини є представниками єдиного великоруського народу, який проживає на території від Карпат до Уралу. Також вони заперечували самостійність української мови, яка проголошувалася однією з говірок єдиної російської мови. На хвилі зростання антипольських настроїв старорусини перейняли керівництво в громадсько-культурних установах Львова. Для поширення своїх ідей старорусини розгорнули широку культурну просвітницьку діяльність. У селах і містах створювалися читальні, бібліотеки, школи, кооперативи, різноманітні товариства. Таку проросійську позицію не могли не помітити в Санкт-Петербурзі. Царський уряд спрямував значні кошти на підтримку старорусинів. За свою проросійську позицію старорусинську течію стали називати москвофільською. Проте це не зовсім доречно, адже старорусинство було ширшим явищем і мало значну опору в галицькому суспільстві. Головною ознакою старорусинства була чітка антипольська спрямованість, опір будь-яким західним модерним впливам. Москвофільство було відгалудженням від старорусинського руху, представниками якого виступали з проросійською позицією, стверджуючи, що галицькі русини – це росіяни, намагалися поширити в краї російську мову. У 1870 році старорусини заснували політичну організацію Руську Раду, яка мала продовжити справу Головної Руської Ради 1848-1851 років щодо захисту прав та інтересів населення. Було створено потужну видавничу базу. Друкованими органами Руської Ради були журнал «Слово», газета «Руська Рада», «Наука» та інші. І все ж, незважаючи на такий розмах і зовнішню підтримку, із 80-х років 19 століття старорусинство в Галичині почало занепадати. Проте в Буковині, а особливо в Закарпатті, цей напрямок переважав аж до середини ХХ століття. Четверте. Народовці. Ідеї, які сповідували старорусини, задовольняли не всіх представників українського руху, особливо молодь. Молодіжна опозиція виникала насамперед під впливом із Наддніпрянської України, поезії Тараса Григоровича Шевченка, контактів із літератором, особливо з Кулішем, Коницьким, які разом з Нечуєм Левицьким із 1864 року почали друкуватися у Львові. Таким чином, на західноукраїнських землях на початку 60-х років 19 століття В українському русі виник новий напрямок – народовський. У народовському русі можна виділити два етапи. Перший – 1860-1879 рік, ідейне оформлення руху, активна культурно-освітня діяльність його представників з метою пробудження національної самосвідомості населення. Друга – 1879-90 роки, активна політична діяльність, організаційне оформлення руху. Видатним представником народовської течії українського руху у Східній Галичині був Олександр Барвінський. Він працював у керівництві просвіти, руської бесіди. У 1892 році реорганізував Львівське товариство імені Тараса Шевченка в наукове, був послом до Галицького краєвого сейму, Віденського парламенту, членом Австрійської палати панів, Галицької шкільної ради, у 1918 році міністром освіти і віросповідань Західноукраїнської Народної Республіки. Як автор багатьох навчальних посібників увів у фонетичний правопис і термін українсько-руський. Як політичний та освітній діяч зробив великий внесок в економічний і культурний розвиток нації, створення українських шкіл, гімназій, університетської кафедри, як публіцист і видавець був автором десятків книг, тисяч статей, розвідок, рецензій, як на історичні, так і на найактуальніші теми українського життя. Народовці проповідували ідеї національного відродження, започатковані руською традицією та діячами з Наддніпрянської України. Вони виходили з того, що українці – це окрема нація, яка живе на території від Кавказу до Карпат. Головними цілями діяльності народовців були розвиток української мови на основі народної говірки, створення єдиної літературної мови, піднесення культурного рівня народу західноукраїнських земель, згуртування національних інтелектуальних сил. Саме тому на першому етапі своєї діяльності народовці зосередилися на культурно-просвітницькому питанні. Спочатку розбіжності між старорусинами і народовцями стосувалися тільки мови й літератури. В інших сферах прибічники обох напрямків мали багато спільного. Свою діяльність народовці почали із спроб заснувати періодичні видання та створити громади із старшокласників і студентів Львова. Громади відіграли значну роль у вихованні галицької молоді в дусі національної свідомості і надихнули значну кількість діячів українського національного визвольного руху. В умовах, коли всі культурно-освітницькі установи Галичини перебували під впливом старорусинів, народовці вдалися до створення власної мережі культурно-просвітницьких установ. У 1861 році вони заснували Руську бесіду, а згодом її театр, який став першим українським професійним театром. Переломним виявилося відкриття в 1868 році товариства «Просвіта». У відозві про заснування «Просвіти» зазначалося, що вона своєю діяльністю покликана заложити будучність нашої народності.
У 1873 році у Львові народовці організували товариство імені Тараса Шевченка, яке згодом фактично відіграло роль Академії наук України. Заборона українського слова в Наддніпрянській Україні та гоніння царського режиму проти українства пожвавили народовський рух. Українські діячі з Наддніпрянщини всіляко підтримували національний рух у Галичині, у тому числі фінансово. Із 1879 року, після поразки старорусинів на виборах до Галицького сейму, народовці вже виступали як політична сила. Першим політичним актом народовців стало видання того самого року газети для селян «Батьківщина» за редакцією Юліана Романчука, що засвідчувала їхнє прагнення залучати до себе населення Галичини. У грудні 1879 року на таємній нараді за участю 36 осіб під керівництвом Юрія Романчука було вирішено започаткувати українську щоденну газету «Діло», щоб на противагу старорусинському слову ділом не словом прямувати до кращого народу. Головним редактором газети став Володимир Барвінський. Перший номер вийшов у січні 1880 року. У 1885 році народовці заснували політичну організацію «Народна Рада», на чолі якої став Юрій Романчук. Її перші загальні збори відбулися 2 лютого 1888 року. Завоювання народовцями провідних позицій в українському русі змушувало їх шукати порозуміння з українським селянством, основним джерелом сили українського руху. Ці шляхи не могли оминути сільських греко-католицьких священників. Компроміси з духовенством та угода із старорусинами зумовлювали набуття народовством консервативних рис. П'яте. Розбудова національного життя. Просвіта. Провідники українського руху в Галичині усвідомлювали, що без підтримки населення будь-яка політична боротьба не матиме успіху. І з цією метою протягом другої половини XIX століття національне життя розбудовувалося через створення мережі громадсько-політичних, економічних, культурно-освітніх установ, товариств, які мали забезпечити культурні та економічні потреби українського населення, водночас стримуючи польський вплив на нього. Основою цього процесу стало товариство «Просвіта». У 60-ті роки XIX століття слов'янські народи Австрійської імперії створювали культурно-освітні товариства для підняття освітнього рівню населення. Назрівала необхідність заснування української освітньої установи. Ініціатором цього став Качала.
Його підтримали молоді народовці. 2 вересня 1868 року австрійський уряд дозволив відкрити товариство «Просвіта». 8 грудня 1868 року у Львові відбувся його перший загальний збір. Першим керівником товариства став Анатоль Вахнянин, музикант, диригент, писемник, професор академічної гімназії. Згідно з першим статутом, «Просвіта» була науково-просвітницькою організацією, яка характером своєї діяльності нагадувала громади в Наддніпрянській Україні, але на відміну від них діяла легально й мала чітку структуру. У перші роки кількість членів товариства не перевищувала кількох сотень осіб. Просвіта віддавала перевагу науковим дослідженням у галузі етнографії, історії, географії тощо. До того ж, у самому статуті не передбачалося залучення широких народних мас до просвітницької діяльності. Проте такий напрямок роботи товариства не відповідав вимогам часу. Виникла потреба в організації, яка б здійснювала народну просвіту і залучала широкий загал до національно-визвольного руху. Тому вже в травні 1870 року було прийнято другий статут, який наголосив саме на просвітницькій діяльності. Основним напрямком діяльності просвіти стало книгодрукування. Першою було видано читанку для сільських людей під назвою «Зоря», укладену Партицьким. Книжка мала успіх, її швидко розкупили. Проте розгортання роботи товариства потребувало вдосконалення організаційної структури, урізноманітнення форм роботи. І з цією метою в 1876 і 91 роках приймали нові статути, які зрештою перетворили просвіту на впливову організацію, яка без перебільшення творила національне життя краю. Крім видання популярних книг для народу, розроблялися і видавалися українські підручники для початкової та середньої шкіл, створювалися читальні ремісницькі товариства. Просвіта також активно долучалася до кооперативного руху в краю. На кінець 19 століття не було такої ланки культурного та економічного життя краю, якої б не охоплювала її діяльність. У 1897 році діяли 18 філій товариства, 522 читальні та 146 крамниць, 124 позичкові каси і 60 комор. Так було закладено місце підґрунтя розбудови самостійних господарських, економічних і культурних установ, які мали покращити соціально-економічне становище краю. Крім того, важливим здобутком просвіти стало те, що до кінця 19 століття кількість неписемних скоротилася на 16%.
Шосте. Польські та єврейські рухи на західноукраїнських землях у другій половині XIX століття. Після ліквідації польської державності перед польським визвольним рухом постало завдання відновлення держави, об'єднання в ній усіх польських земель, поділених між трьома імперіями. Найбільш сприятливі умови для розгортання польського національно-визвольного руху після придушення польського повстання 1863-64 роки у Росії склалися в Австрійській імперії. Там, унаслідок польсько-австрійського компромісу, Галичина отримала автономію, у якій провідні позиції посіли поляки. Творці компромісу плекали надію перетворити Галичину на польський П'ємонт, навколо якого в майбутньому відбудеться об'єднання польських земель у межах історичних кордонів, тобто 1772 рік. У Галичині мала сформуватися модель майбутньої польської держави. Галицькому сейму в цій системі належала визначальна роль. Він з одного боку розглядався як наступник сеймів давньої Речі Посполитої, що засвідчувала неперервність державотворчих традицій. З іншого боку, як єдиний парламент на землях переділеної Польщі, сейм мав служити інтересам усього народу, бути виразником його волі. Таких позицій дотримувалися краківські консерватори. Крім того, вони засуджували будь-які насильницькі дії та закликали польське суспільство зайняти лояльну позицію щодо австрійського імператора. У політиці щодо українського населення вони переконували польську громадськість піти на компроміс. Політичними суперниками стальчиків були східногалицькі консерватори, подоляки, краківські та львівські ліберал-демократи. Останні вимагали від імператора надання полякам таких самих прав, що й угорцям, і проведення виборчої реформи. Подоляки, хоча загалом підтримували стальчиків, категорично відкидали можливість будь-якої згоди з українцями. Ці обидві течії, консервативна і ліберальна, були представлені переважно польською аристократією, яка міцно тримала владу в Галичині. У другій половині XIX століття виникли й нові напрямки в польському русі – людовий і соціалістичний, які набули силу і на початку ХХ століття посіли провідні позиції. Їх поява була характерною ознакою нової доби, коли швидко зростала громадська самосвідомість широких верств населення, формувалися масові політичні рухи, ідея опіки вищих класів над народом відходила в минуле. Селянство і робітники все голосніше заявляли про свої права. Нові течії в українському питанні не запропонували нічого нового. Єдине, у чому вони виступали спільно з українським рухом, це вимоги щодо виробничої реформи і соціальних прав населення. Право українського населення на власну державу, а тим більше в Галичині, Категорично заперечувалося. Крім української та польської, впливовою громадою краю була єврейська. На 1880 рік вона складала 11,5% населення Галичини. Основна частка євреїв жила в містах і містечках. Проте наприкінці 19-го, початку 20-го століття характерною особливістю Галичини стало зростання єврейської громади на селі. У селах євреї були в основному корчмарями, лихварями, управителями маєтків тощо. Така станова структура єврейської громади небезпідставно сприймалася українськими селянами як недружня, проте єврейських погромів, як у Російській імперії, тут не відбувалося. Із таємного рапорту австрійської поліції про становлення західноукраїнського селянства до євреїв. За винятком щоденного хліба, селяни на кожному кроці залежать від єврея. Він служить для них і замовником, і дорадником, і посередником, і довіреною особою. І якщо ми захотіли прогнати їх, то селяни першими вимагатимуть їхнього повернення. Хоча євреї повною мірою користуються перевагами цього становища, надаючи під проценти позички, контролюючи не лише селян, а й духовенство. Було б помилковим казати про переважання антисемітизму в розумінні расової ненависті. Антисемітизм – це одна з форм національної та релігійної нетерпимості щодо євреїв. У ході історії набував різних форм – від релігійного і психологічного упередження та сегрегації, що виявлялися насамперед у побуті, до політики, яку проводила держава, обмеження політичних і громадських прав, насильства, переслідувань, виселення євреїв і навіть фізичного їх знищення. Сегрегація – це різновид дискримінації, який полягає у фактичному чи юридичному відокремленні в межах одного суспільства тих суспільних груп, які вирізняються за расовими, гендерними, соціальними, релігійними або іншими ознаками, та в подальшому законодавчому обмеженні їхніх прав. У політичній площині єврейська громада, особливо її еліта, була схильна до мирного співіснування з владою, отже до співпраці з поляками. Деякі з них навіть закликали до добровільної польської асиміляції. Багато євреїв стали щирими польськими патріотами, проте така тенденція єврейській громаді тривала лише до початку 90-х років 19 століття. Це було зумовлено тим, що в польському русі почав наростати антисемітизм. Реакцією на нього стало поширення ідей сіонізму. Ідеалом сіоністства було утворення єврейської держави в Палестині, а головною метою в Галичині – боротьба за збереження єврейської національної ідентичності. Така зміна пріоритетів у єврейському русі позначалася і на українсько-польському конфлікті. Євреї в ньому посіли переважно нейтральну позицію, а подекуди підтримували українців. Висновки. Друга половина 19 століття стала періодом стрімкого розвитку українського руху в Галичині. Поштовхом до цього стали конституційні реформи в Австрійській імперії.
В українському русі після занепаду старорусинства сформувалися дві провідні течії – москвофільська та народовська. Згодом із народовської течії виділялися прихильники радикальних дій та ідей соціалізму. Обидві течії прагнули побороти польський вплив у Галичині. Москвофіли в цій боротьбі покладалися на Росію, народовці та радикали на народ, інтелігенцію Наддніпрянщини та суперечності у правлячих колах Австро-Угорщини. На кінець 19 століття народовська течія стала домінуючою в українському русі в Галичині. Вона розбудувала цілу мережу національного життя, яка включала культурно-просвітні, наукові, кооперативні та політичні організації.